Доброго дня! Я, Чеховська Анастасія Ігорівна, учениця 9 класу Бальковецького ліцею Волочиської міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Тема моєї роботи – волонтерська діяльність мешканців Користовецького старостинського округу Волочиської громади як різновид регіональної благодійної допомоги на Хмельниччині в умовах російсько-української війни. Вранці 24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну по всій довжині спільного кордону із територією Білорусі. Збройні сили України, Національна гвардія, поліція та загони територіальної оборони чинять запеклий опір. З початком повномасштабного вторгнення в Україну російських військ є багато тих, хто не міг взяти зброю до рук, а почали допомагати в тилу та займаються волонтерською діяльністю. Сьогодні на Хмельниччині існують десятки громадських та благодійних волонтерських організацій, які працюють за різними напрямами та без яких важко уявити сучасну Україну. На передову вони везуть не лише слова вдячності і підтримки, а й тонни необхідного і корисного – спорядження, теплі речі, продукти харчування. Контент-аналіз, як метод дослідження, був обраний для того, щоб описати найголовніші тенденції поширення інформації у мережі інтернет щодо волонтерської діяльності на Хмельниччині, висвітлити образ волонтера, який поширюється через засоби масової інформації. Об'єктом даного контент-аналізу слугують інформаційні сайти, соціальні сторінки, медіавидання та інтернет-публікації. Предметом виступають волонтерські фонди та організації як добровільні соціальні об'єднання та їхня діяльність. Для того, щоб провести актуальний контент-аналіз, до уваги було прийнято публікації 2015-2022 років шляхом моніторингу інтернет-сайтів. В пошуковому полі задавалися слова «волонтерство на Хмельниччині», «волонтерство на Поділлі», «волонтерський рух Волочиської громади», «волонтерські організації Хмельниччині» та «волонтерський рух». Отже, з проведеного дослідження можна зробити висновок, що в інтернет-мережі волонтерська діяльність на Хмельниччині висвітлюється недостатньо. У соцмережах Facebook та Instagram описується робота окремих популярних діячів, аніж некомерційних волонтерських організацій, або ж зазначаються індивідуальні випадки ситуативного волонтерства. Не змогли стояти осторонь та чекати приходу руського міру жителі сіл Бальківці та Коростова Волочиської громади Хмельницької області. З перших днів повномасштабної війни люди об'єднали свої зусилля і по сьогоднішній день активно працюють. Місцева активістка, вчителька початкових класів Бальковецького ліцею Валентина Григорівна Томчук змогла об'єднати та долучити до волонтерської роботи активних та небайдужих до майбутнього батьківщини жителів цього населеного пункту. Так, на базі Бальковецького навчального закладу було створено пункт збору та видачі гуманітарної допомоги. У шкільній їдальні розпочала свою діяльність солодка кухня, а за сприянням Дому молитви, що у місті Волочиськ, та місцевих волонтерів налагоджено доставку допомоги на фронт, інколи навіть у найвіддаленіші пункти, де тривають бойові дії.
Нами було проведено соціологічне дослідження на тему «Волонтерство як ресурс особисто-професійного розвитку. Погляд працівників освіти та здобувачів освіти 10-11 класів» на базі Байковецького ліцею Волочиської міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Метою дослідження стало з'ясувати роль та значення волонтерства як соціальної практики у житті цих освічених особистостей молодих громадян України. Питання були поставлені проблемно. З вашого дозволу я зачитаю статистику дослідження. За результатами опитування цікавим стало виявлення того факту, що 20 з 28 осіб розпочали свою волонтерську діяльність саме з лютого 2022 року, а до того часу жодного досвіду не мали. З числа тих, хто мав попередній волонтерський досвід, 14 осіб не мали членства в певній волонтерській організації, а регулярно, періодично брали участь в різних благодійних заходах. Також вагомою є інформація про те, що переважаюча кількість опитаних волонтерів, а саме 18 осіб, свою ініціативу реалізують в тому числі через участь в акціях, проектах, тренінгах. Надалі розподіл по напрямках діяльності, кожен респондент міг обрати кілька опцій відразу, виглядає наступним чином. Участь в різноманітних благодійних акціях – 15 осіб, донорство – 9 осіб, організація та проведення безкоштовних майстер-класів, тренінгів – 8 осіб. Не менш актуально серед респондентів виявилося бажання отримати досвід роботи волонтером – 13 осіб, це 46,4%. Менш популярними стали відповіді щодо заохочення друзями – 9 осіб, та отримання досвіду роботи у власній професії – 5 осіб. Найменш популярними стали такі версії, як знайомство та спосіб зайнятися чимось корисним – по одному голосу. Стосовно важливості зовнішнього заохочення діяльності волонтерів думки опитаних осіб також дещо розійшлися. 50% респондентів стверджують, що волонтерство не потребує матеріального заохочення в цілому. Решта аудиторії – прийнятність та доцільність певного заохочення, сувеніри, подарки, додаткові бали в навчальному процесі. У відповіді на питання щодо наміру працювати волонтером по закінченню війни в Україні 46, 63% і 4 опитаних відповіли ствердно 18 з 28 осіб. 25% обрали варіант «складно відповісти». Важливо, що відповіді на наступне питання щодо причин можливої відмови від волонтерської діяльності. 24 осіб, це 85,7%, обрали опцію «нестача часу», в той час як варіанти відповіді «відсутність стимулюючих факторів» або ж «несприятливий соціальний клімат» отримання по кілька голосів. Питання анкети дозволили виявити цікаві факти щодо значення цього виду діяльності у житті опитуваних. Зокрема, на запитання щодо того, яким чином наявний досвід волонтерства вплинув і продовжує впливати на життя індивіда, послідовність відповідей у порядку спадання є наступною. Розширив коло знайомих, друзів, додав впевненості у комунікації з різними людьми, допоміг краще зрозуміти себе, власні вподобання. Отримані результати засвідчують факт корисного волонтерства в різних аспектах – професійних, громадських, особистих.
Отож, підводячи підсумки соціологічного опитування, зауважу, що Берковецький ліцей Волочиської міської ради Хмельницької області є потужним організаційно-просвітницьким середовищем для залучення працівників освіти та здобувачів освіти до лав волонтерів. Мотивація волонтерської діяльності має двояку природу: бажання творити добро та особисто-професійний розвиток, в той час як матеріальні заохочення значення не мають у цілому. Волонтерство має усвідомлений характер, а тому значна частина респондентів по закінченню війни мають намір продовжити волонтерську діяльність, якщо на заваді не стануть перепони об'єктивного характеру, відсутність часу, більш вагомі питання на порядку денному. Таким чином, волонтерство слід розглядати як ресурс особистого та професійного розвитку особистості, оскільки цей вид людської активності сприяє розкриттю та реалізації творчих здібностей індивідів, розвитку та демонстрації їх організаторських та лідерських здібностей у спілкуванні з іншими людьми. Розвиток визначених якостей є необхідним не тільки для майбутньої професійної діяльності, а й стимулює до успішної соціалізації.